Hello everyone, welcome here. Всім привіт! Рада вітати вас тут. Тема сьогоднішнього уроку буде різниця між then і than. Хм, здавалось би, одна літера, хіба одна літера може зробити настільки велику кардинальну різницю між їхнім значенням? А доволі, доволі, доволі важкувате питання, але як все ж таки їх розрізняти і як правильно їх вживати? Це основна тема нашого уроку. Якщо ми візьмемо до уваги спочатку then, яка пишеться через англійську літеру E, а тоді варто зазначити те, що воно означає потім, згодом, тоді, тобто якась подальша наступна дія, яка відбулася, тобто щось, що стосується часового простору. Як я запам'ятала все ж таки, коли вживати then через E, а коли вживати than через A. Then через E, літеру англійську E, ми вживаємо саме тоді, коли мова йде про час. Час англійською мовою буде time. В цьому англійському слові є літера англійська E, і у than є також літера англійська E. Таким чином доволі легко їх запам'ятати. Наприклад, I came home, cooked supper and then read a book. Так і вже потім я прочитала книгу. Щодо наступного словечка, це у нас than, воно означає ніж. Зазвичай воно вживається в якомусь порівнянні. Порівняння англійською мовою буде comparison. Якщо детальніше розглянути написання цього слова comparison, воно містить в собі англійську літеру A, так само, як і than. Таким чином я й почала розрізняти різницю між then і than, тобто коли і що ми пишемо. Особливо важливу роль це відіграє під час написання тесту, так якщо в розмовному аспекті воно, ну, в залежності від вимови, іноді відрізняється, іноді ні, вирізняється, це в залежності від носія мови, від акценту, тощо, але, звісно, звісно ж, then з A має вимовлятися трохи подовжено, начебто з більшою посмішкою.
For example, this book is better than the other one. Hope you got it. Have a great day, morning, or evening. Bye.